сімсот вісімдесятий день в Канаді, нуль третє нуль восьме двадцять п'яте. Сьогодні неділя, неділя минула вдома. Гарно, спокійно. Були, були сьогодні ліки, але таке. Настав будильник. Будильник зранку, прокинувся, був англійська. Зробив собі каву, випив кави з сирничком. Але так і не проснувся. Десь хвилин п'ятнадцять-двадцять я ще в'їжджав в англійську, е, згадував тему і, коротше, ну нічого, розігнався десь до півроку і далі вже нормально. Гарно, позаймались, мені подобається. Попрактикувались. Знову купа домашки. Завтра буду робити кожен день потрошечки. Заходжу, читаю. Треба побільше практики. І таке от. Англійська закінчилась біля обіду. І я вирішив, що я вирішив? Поїсти чи не поїсти? Так, поїсти. Я думаю, треба зварити щось цікавого. А забув, що я вчора, е, рис зварив. Зварив рису, була курочка. Коротше, собі зробив з того, що було. Поїв і... І подзвонив до мене Алі. Каже, одна із мешканок, та, що просила ліжко, вона просить сьогодні, бо там вже її, її дочка приїхала, треба десь спати. І, коротше, просила сьогодні. Та думаю, нехай буде. Нове ліжко з магазину, це не старе, що там щось поломане. Тож я пішов, зібрав. Зайняло трошки часу, ти ж як Лего, збираєш болтики, ті крутиш і все зробив. Їм сподобалося. Далі що, повернувся, заліз в комп'ютер. Цю нову гру бавився, Throne and Liberty. Трошечки побігав, потім пішов на четвертий, прибрав, виніс деякі речі лишні. Приїхали сьогодні крісла, не буду вже нести, такі розкладні диск такий, і він розкладається в трубку. Зручно десь, якщо в черзі, чи ще десь, щоб не стояти, можна присісти. От таке. Вечором пішов в магазин, захотілося мені сирника, бо я з'їв сирник, купив собі ще два, щоб було. Е, взяв, е, що я там ще набрав? Ще щось набрав. Банани, такі дрібнички, всякі там шоколадки. Кавун вечором заточив. А, до речі, вечором замовили ці шаверму, єрусалимська шаверма, найкраща. Поки що в Калгарі. Може, якусь і ще краще знайдемо, ну, але я сумніваюся. Це поки що найкраще. От, і все. Ніби відпочивати. Знову охорона скинула мені фотографію, що тече вода, вона буде текти. Це ж конденсат. Мокрий метал.
І капає. А, ще одне. Ще сантехніка, був забитий умивальник в одній з квартир. Ми вже його раз чистили, але він знов забився. Він забився не так просто, що забився. Умивальник чистий, просто труба в стіні забита. Нижче поверхом. Може, навіть два поверхи нижче. І треба там серйозну техніку. Простий тросик це не пробиває. Пробиває, але оце ж не... вона, вона пробита. Там просто вона дуже вузенька, бо все облипло жиром і дуже помало стікає рідина це з умивальника. Нічого, сьогодні сантехніка, я шефу написав, треба сантехніка з е, парою. З парою, такий апарат під тиском і парою він топить цей жир, і то тільки так можна почистити ці труби, інакше ніяк. Ну, він, він мав ще більший трос, він попробував більшим тросом, але все одно це тимчасово. Воно трошечки згладить стіни, але стінки тої труби, але все одно треба буде прочищати. Тож, так як ми робили в Tower A в всіх квартирах на одному поверсі залазили в трубу, так само треба буде тут робити. Брудна робота, але нічого, зробимо. Треба буде мені хоча б оцю цю сторону зробити. Отак, так що ніби все. На сьогодні все. Па-па.